На Святому і Великому Соборі будуть розглядатися певні документи, які заздалегідь були узгоджені. Ці документи стосуються постів, одружіння, церковної автономії і також питання діаспори. Деякі ці питання чи документи розглядають теми, які для нас вже православних є з давних часів відомі. Вони нічого нового не представляють, особливо документ про піст, про зберігання постів, про одружіння. В більшості ми дотримуємося, але є ситуації, де ми не дотримуємося точно тих вказівок, що написані у церковних канонах. Церква має право відміняти, це називається економія чи ойкономія. І дуже часто в ХХ і ХХІ столітті застосовується така економія. Чому нам потрібно знову наголошувати ці питання на такому особливому соборі, я не знаю. Це так якби скликати такий собор і знову наголошувати, що вірою є вірою. Бо це ми кажемо, піст є піст, одружіння є одружіння. Певно, зрозуміло, що під питанням одружіння являються інші питання, особливо одностатевих шлюбів, але ці питання не розглядаються детально, бо висловлюється думка, що таїнство шлюбу – це таке, як встановила церква на початку свого існування, і так ми будемо продовжувати розглядати ці питання. Але тут є два інші питання, які мене турбують – справа автономії і діаспори. Не так справа автономії, для нас, українців, має бути важливе питання автокефалії. Обидві справи, автокефалія і автономія, ніколи в минулому історично не були прерогативом патріархів, митрополитів, єпископів, церковних провідників. Все це було в руках імператора візантійського або султана турецького.
Всі такі адміністративні рішення, де є територія якоїсь єпархії, хто є призначений на кафедру, митрополичу, єпископську, патріаршу, коли який єпископ чи патріарх звільняється, це все було в руках імператора і також султана. Обговорювати ці питання, не встановляючи нових якихось законів, порядків, а тільки спираючися на якісь історичні цитати, це зовсім не відповідає потребам в модерному світі. Особливо ці питання ускладнюються, коли ми візьмемо під увагу документ про православні діаспори. Вселенський патріарх, який від розвалу Османської імперії опинився з нічим і старається себе відновити як провідник цілої об'єднаної православної церкви, встановляє нові ідеї, та як пан православ'я, так само як і глобальна православна церква, яка побудована на принципі, що уся діаспора, цебто усі громади православні, які живуть поза територіями своїх історичних, канонічних територіях, є діаспора, і як діаспора належать не своїм матірним церквам, а належать Вселенському патріархові. Таке рішення було встановлене в Патріаршому центрі в Швейцарії у Шамбезі 2009 року. І цей документ без змін тепер представляється на цьому соборі для прийняття усіма церквами. Між часі в Північній Америці, в Канаді, це питання вже не раз обговорювалося, навіть серед представників різних етнічних помісних церков. І заключення є таке, що це питання є неможливо застосувати і зреалізувати на територіях, де є багатокультурність, багатоетнічність і також багатоцерковність.
Що мене турбує, що коли патріарх Філарет відвідував Канаду, а потім його довірений єпископ Yevstratiy, який брав участь на симпозіум про об'єднання православних церков 2 роки тому назад в Торонті, обоє висловилися, що надання канонічності Київському патріархатові не розв'яже потреб української діаспори в Канаді. Тому, що приймаючи церковні канони, входячи в ту канонічну структуру, Київ буде обмежений своєю канонічною територією до території української держави. Так би мовити, діаспора не буде адміністративно під Києвом. Це дуже турбуюче, тому що ми тоді тратимо той духовий, релігійний контакт із нашою матірною країною, матірною церквою. Наслідки такої політики вже застосовуються в Українській православній церкві Канади ще з 2010 року, коли на соборі владика Юрій висловлювався, що в Канаді ми не маємо унікальної юрисдикції для нашої церкви, Української православної церкви Канади. Ми поділяємо цю землю із іншими церковними юрисдикціями. І це чому ми не можемо бути ані церквою, ані автокефальною церквою. Бо це все належить Вселенському патріархові. Тут можна багато більше представляти аргументів, що навіть з канонічного боку це є неправильно, бо якщо комусь територія Північної Америки або сусідні землі до Північної Америки належать, то першинство йде Московській церкві, Російській православній церкві, яка іще в кінці XVIII століття мала свої вже місії, починаючи з Аляски, і йшла на південь по побережжі Західному Північної Америки до Каліфорнії. Так що Є також болгари, які не хочуть визнати цього документу. Є серби, що не хочуть визнати цього документу. Є інші, що не хочуть визнавати цього. Це є дуже вигідно для греків, це є вигідно для Вселенського патріарха, який таким самим способом будує свою глобальну церкву, але це дуже невигідно усім іншим людям. Якщо починати обороняти, що є потреба зберігати якусь етнічну версію православ'я, то Вселенський патріарх тоді цитує етнофілетизм, каже, що це є єресь, та як на площі перед Святою Софією у 2008 році він сам сказав, що розділення церкви одного Христового тіла на окремі помісні церкви, так як це сталося в Сербії, Болгарії, Румунії, що це таке як розчленовування, болюче розчленовування Христового тіла. І це робилося під шаленим політичним тиском, проти якого Вселенська патріархія не могла встояти. Певно, Вселенська патріархія залюбки хотіла б прийняти Київську митрополію як складову частину Царгородської церкви. Вселенська патріархія залюбки прийняла Українську православну церкву Канади як провінцію її Царгородської церкви. Але це все робиться на користь Вселенської патріархії, а не на користь тих людей. Бо як ми погоджуємося з цим, та як я не раз сказав особисто, я продаю, я віддаю, я трачу цей культурний спадок, який я отримав від моїх батьків, і я його не можу передати моїм дітям. Бо церква каже, я не можу бути українцем. І прикро чути від певних священиків українських, які кажуть, що слово «українець» треба ставити на самому кінці. А перше казати, що я є Боже створіння. Тоді казати, що я є християнин, тоді казати, що я є православний, а щойно на кінець признаватися, що я є українець.
І я дуже боюся, що політика, яка буде слідувати після цього собору, Великого, Святого, буде далі настоювати, що тепер ми прийняли цей документ, ми всі згідні з цим документом, і в Канаді, чи в Америці, чи в Австралії, чи в Бразилії, чи Англії, чи де б це не було у світі, українці мають бути разом з іншими православними, а ми не можемо бути українцями, а тільки православними.